З 3 по 6 квітня в Азербайджані проходив світовий форум інтеркультурних міст. Його метою було об'єднати малі міста в єдиний культурний простір. На ньому була присутня делегація п'яти континентів, 80 країн, 400 чоловік. Тобто свою назву «Світовий» він виправдав 100%. Делегація з України налічувала 7 чоловік. Це були два представники Міністерства культури, міністр і його заступник, а також голова комітету по культурі Київради і ще четверо людей від програми «Демократія через культуру» з міст Мелітополя та Прилук. Єдиним представником від нашого міста був відомий прилуцький художник Анатолій RYGENKO.
Я зразу скажу, форум вразив. Вразив своїм представництвом, вразив тим, що дійсно форум був направлений на те, щоб люди працювали. Ми були з 8 години ранку і десь до півдесятого вечора задіяні кожного дня. Програма була дуже насичена. Перші дні це були загальні дні сесійні, тобто перший день виступив президент Азербайджану Ільхам Алієв. Він виказав бачення своєї держави, як вона розвивається інтеграції в культурні міста світу. Свої побажання виказав. На другий день виступила його дружина. Вона відає фондом Гейдара Алієва, допомагає дітям в навчанні, вихованні і так далі, в культурі. Ну, це була дійсно леді номер один в усьому.
Прилуки ще за часів головування Миколи Бабія почало брати активну участь в інтеграції у сфері культури з іншими містами – польськими, голландськими. Загальна назва швейцарської програми «Демократія через культуру», а вже в її рамках це було більше десятка різних проєктів. Побачила світ аудіокнига «Це серйозно», відбулося переоблаштування центральної та дитячої міських бібліотек та їх комп'ютерне наповнення. А все завдяки дружній і злагодженій команді перспективних спеціалістів, добре відомих у Прилуках, згадує Анатолій RYGENKO. Координатором команди тоді виступала Світлана Бірюзова. Учасниками були Тетяна Печена, Олександр Дубовик, Ольга Лукаш, Наталя Івахненко, Артем Аніщенко та інші не менш відомі у Прилуках творчі особистості. Та, на жаль, команді перетворювачів демократії через культуру не дали можливості розвинути свій творчий потенціал і втілити теорію у практику.
Незважаючи на те, що команда перетворювачів «Демократія через культуру» із своїх посад повністю розформована, тобто ті люди, які працювали на своїх посадах, вони звільнені. Нас залишилось 3 чоловіки з 10. Але це не команда 3 чоловіки. На тих людей швейцарська програма, швейцарська сторона потратила дуже великі кошти, щоб за 3 роки їх напрацювати, щоб вони набули досвіду, щоб вони знали елементарні речі, як складається бізнес-план, як складаються перспективні плани і так далі, і так далі, і так далі. Цих людей вже знали, будемо говорити, інші команди. Ну, зараз так доля склалася, що вони або безробітні, або працюють не за фахом. І команда як така перестала існувати.
Якщо взяти для прикладу хоча б місто Мелітополь, яке теж працювало над цією програмою і розпочало свою роботу значно пізніше за прилучан, то в ньому ситуація зовсім інакша. А все тому, що міська влада не просто не заважає людям працювати, але всіляко підтримує і гідно винагороджує їх за всі починання.
На формі тільки чутно Мелітополь, Мелітополь. Вибачте, але вони прийшли в демократію через культуру рік пізніше нас. Ми були перші завжди там. Це може свідчить директор центру Буценко. Неоднократно тут виступали, підтвердили наші керівники, і вони знали це, що ми були перші. Напрацювали масу матеріалів. Ну, а зараз Мелітополь є 21 інтеркультурне місто в світі. Мелітополь саме малесеньке там, саме малесеньке. Розумієте, в чому? Вони настільки активно зараз працюють, що вони обійшли такі місця, як Буенос-Айрес. Це теж місто у 21 стоїть. І Мелітополь зараз 9-те за активністю в цій програмі.
Але Анатолій Rygenko не з тих, хто звик опускати руки. Навіть після того, як у його команді залишилося лише 3 чоловіки, він з упевненістю говорить, що й далі буде працювати над тим, щоб культура у нашому місті була на гідному рівні.
Чому я так впевнено говорю? Перед самим від'їздом я зустрічався з Юрієм Вікторовичем Коптєвим. Він прочитав весь перспективний план на цей рік, що нам запропонував Єврорада. Жодного пункту він сказав токо-токо за. Сказав, всі от ці пункти я фінансово підтримаю.
Зі світового форуму Анатолій Rygenko взяв багато корисної інформації, як особисто для себе, так і для міста в цілому.
Буде виставка в місті Любліні, Польща. Яка вона буде зараз, поки, ну, будемо говорити так, формування йде, але вона буде обов'язково десь в середині літа. Це будуть не обов'язково прилуцькі художники, але прилуцькі художники нашого краю. От. А ще більше в мене є таке бачення зробити художники прилучани, але живуть не в Прилуках.
Другим важливим кроком стане участь прилучан у фестивалі декоративно-прикладного мистецтва на території Чехії. Що стосується музейної справи, якій в усьому світі приділяється дуже велика увага, то є пропозиція увійти до Світової асоціації «Об'єднані музеї світу». Це дасть багато корисного нашому місту, адже раз на 2 роки музеям надаються фінансові гранти у розмірі 3-5 тисяч євро на реставрацію однієї з пам'яток культури. Анатолія Риженка дуже зацікавила ця пропозиція. А ще його надзвичайно вразила гостинність, щирість і невимушеність азіатів, і високий рівень культури у їх країні.